Тимчасовий майданчик зберігання безпечних решток від вибухонебезпечних предметів, якими Росія здійснювала обстріл Харкова, або, як його називають правоохоронці, кладовище боєприпасів, знаходиться в одному з районів обласного центру. Територія площею з футбольне поле щільно завалена уламками ракет та снарядів, якими ворог тероризував місто з першого дня повномасштабного вторгнення.
На цій площадці знаходяться зразки озброєння РСЗО, саме «Ураган», «Град» та «Смерч», також артилерійські снаряди, крилаті ракети типу Х-101, «Іскандер» та інші. В Харкові знаходиться декілька площадок. Це одна з найбільших, де міститься саме уламки цих ракет та снарядів. Метою зберігання їх є збір доказової бази. Всі вони описані, зафіксовані місця їх виявлення. Також встановлено у кримінальних провадженнях місце положення, з якої сторони ці снаряди прилетіли, вказану ціль, вказана широта, довгота, GPS-координати. Це дає нам можливість навіть через певний проміжок часу працювати з цією доказовою базою, оскільки ми розуміємо, що ці злочини будуть розслідуватися ще тривалий термін. Також очікується розгляд у Міжнародному кримінальному суді війни, яку розпочала Росія. Тому треба показати міжнародній спільноті та у Міжнародному кримінальному суді довести згідно законодавства Римських статутів, Женевської конвенції порушення цих міжнародних нормативно-правових актів і довести в законний спосіб вину конкретних осіб. Щодо початку війни, ми всі розуміємо, що її розпочав Путін та вище керівництво країни, але ми продовжуємо встановлювати відповідальність конкретних керівників військових частин та інших військових підрозділів, які приймали участь та віддавали накази щодо бомбардування Харкова та області, пасивно або активно приймали участь у цих діях. Щодо статистики загиблих осіб, то на території Харкова та області загинуло більше 1,5 тисячі людей. Більше 2,5 тисяч людей отримали тілесні ушкодження. Серед них десятки дітей, вагітні жінки. Щодо об'єктів інфраструктури, які були пошкоджені, то здебільшого це дитячі садки, школи, з будівлі професійних технічних училищ. Також дуже сильно постраждала цивільна інфраструктура, а саме багатоповерхові житлові будівлі.
Тисячі будівель були пошкоджені тим чи іншим різного ступеня були ці пошкодження.